Годують раєм нас пани. Годують раєм нас пани, і розкрадають все вони, і тягнуть вкрадене в господу, не нажеруться все із роду. Годують раєм нас пани, зомбують масово вони, жирують кляті на крові, країну ріжуть на столі. Годують раєм нас пани, розумні, думають вони, народ прокинеться із сну, надію маючи одну. Я надіюся, що наш народ прокинеться із того сна, яке кожного дня вводить наше панство. І я впевнений, що Україна буде не тільки на словах, а й на справі вільна, демократична і незалежна країна, де людське життя буде вартувати вище всього, що є на землі. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангельської опіки. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв. Хто чим може, допомагає молитвами. Нехай Господь Бог їх всіх оберігає, як і весь український народ. Не складаймо руки, надії, віри, бути добру і з Богом.